Поїхали. І так, був собі Петро Іванович, йому було 12 років, і він дуже полюбляв малювати природу. Далі.
Кожного дня він доставав свої пензлики, краски, великий ватман і малював те, що бачив з вікна.
І одного разу.
І одного разу Петро Іванович зрозумів, що йому вже не 12 років, а 13, і він вирішив намалювати оголену жінку.
Логічно. Я ждала.
І тоді від напруження, якого у нього було <laughs> по всьому тілу, у нього зламався карандаш. Пензлик, да? Олівець.
Олівець. І після цього він перестав малювати олівцями і почав малювати іншими частинами тіла. Після цього він мав велику популярність в дуже вузьких колах свого города. І зараз ви його знаєте як
Петро Івановича,
Петро Іванович, велика людина.
людина, яка малює тіло. Ось така історія.
Яка малює тіло. Да. Чого?
Ну.